Шановні гості, дорога родина, добрий день вам!
Дорога родина. <laughs> Добрий день.
Сьогодні у нас буде відео з гудзиками. Перед тим, як показувати вам бокси, які ви зможете купити, вся інформація буде в описі під відео. Ми знову для нових глядачів трохи розкаже Юля про самі гудзики, як вона працює, звідки гудзики і взагалі трошки зробить вам знову інформації для знайомства, тому що не всі знають, не всі розуміють, наскільки якісно, наскільки круто і саме головне по дуже гарним цінам все це ви можете придбати. Отже, знайомлю вас, це Юля молодша.
Привіт.
Зараз будемо вам розказувати цікаве. А на початку відео не забувайте вподобайки, пишіть коментарі.
<laughs> Привіт ще раз. Так, ну дивіться, да, там, якщо є якісь нові глядачі, розкажу. В мене фірма. Ми займаємося тільки гудзичками, нічим більше не торгуємо. Виключно спеціалізація гудзиків. Всі наші гудзики з однієї фабрики. Фабрика португальська, знаходиться в Португалії, називається Лоуропель. Ця фабрика працює вже більше, <laughs> от я ніколи не пам'ятаю, в 2014-му було 50 років, це вже 10 років пройшло, це вже 60 років фабрика працює. Значить, що? <laughs> Гудзики. Але ми продаємо тільки оптом гудзики.
Тобто ви не можете прийти і купити, наприклад, оце Юля напакувала бокси, ви не можете купити 2 чи 3. Юля продає тільки оптом, тому що для того, щоб продавати поштучно, потрібна людина, потрібен сайт і потрібно підняття ціни.
Так. Да, багато ресурсів потрібно вкласти, і потім, ну, це впливає і на ціну, і на мій час, і, ну, не на часі, як то кажуть.
Да, не на часі, не наразі.
Да. Я минулого разу обіцяла, що буде сайт, але, знаєте, ну, якби плануєш одне, виходить трошки інше, не виходить, поки в мене не виходить. Тому що це дуже, ну, дуже багато потрібно часу, зусиль це все організувати і зробити. Тому поки так. Працюємо оптом, працюємо з фабриками, з швейними в основному, з нашими, ну, зрозуміло, українськими.
Це тільки європейський гудзик.
Тільки з однієї фабрики, немає ніякого Китаю геть зовсім.
Тут немає ніякого Китаю. Працює, ви бачите. Бачите, що написано? Armani Jeans, Tommy Hilfiger, Zara, Armani, Dolce Gabbana, Massimo Dutti – це все робить цей завод. І ви цього гудзика, от той, що представлений в Юлі, щоб ви розуміли, скільки їх.
Да.
Ну, давайте зараз пробіжимося отак от, щоб ви розуміли взагалі, скільки гудзиків. Це те, що Юля тут складає, є два склади в неї. Ось один склад.
Да, світ включу.
Давай.
О, заходь.
Один склад.
Це у нас тут пальтовка лежить.
Так.
Це у нас тут все лежить військовий гудзик. Ну, знову ж таки, всі дівчатка, які раніше вони це все бачили, знають, але новеньким це все військовий гудзик на парадну форму. ЗСУ, УДО, ССО.
Це все працює тільки через Юлю, щоб ви розуміли, настільки це серйозно і якісно.
Да. Да, це все Нацгвардія лежить. Коротше, дуже багато класної красоти.
Да. Так, наступне.
Це всі там у нас емблемки, зірочки, шеврончики. Ну, хто там трошки знає військову справу, він розуміє, що це.
Да.
Погони ми робимо також. Так, це в нас склад, тут у нас сорочка і костюм. Отак, все це моїми руцями складено, перекладено, посортовано, пораховано.
Ну, друзі, це надзвичайно величезний вибір, якість просто бомбезна. Це не якісь, звісно, є гудзики поліуретанові, якісні, вони
Ні, не поліуретанові, Юльчик, поліестер, поліуретан трошки інше.
поліестер. Да, є гудзики з дуже дорогих матеріалів. Це і сечовина, і горіхи, і кісточка. Ну, все-все-все це дуже якісно. Хто хоч раз у Юлі брав гудзики, то він ніколи в житті вже не захоче гудзика зі звичайного магазину.
Все, що зараз покажу, ну тут якби показувати нема що, але просто, ну, це все, я не знаю, коли в мене руки дойдуть. Це стоїть в мене 2 тонни. <laughs>
Це те, що приїхало, Юля ще навіть не розібрала.
Я навіть не те, що не розібрала, навіть не знаю, що там, якщо чесно. От приблизно,
То, що Юля купляла деякі стокові з магазину.
да, стокові, щоб дати вам гарну ціну, ну і не тільки вам, ну,
Оці бокси, що ви бачите, сьогодні побачите, це то був і частина стокових, частина сорочкових.
да. Дуже багато залишків, не тільки сток, що я там, знаєш, да.
Да, але це все якість, друзі, просто бомбічна. Ви цей гудзик пришиваєте на простий виріб, і цей виріб, він вже виглядає люксово.
Тут нехороше слово написали.
<laughs> Нічого, я не звернула
Це в мене тут ще чоловік трохи бере мого офісу і там займається своїми справами. От.
прапор Португалії і України.
Ну, ось покажу це, до речі, Максим привіз. Це у нас ось так виглядає. Це фотка села Лоуро, де знаходиться фабрика. Ну, це так просто цікава фотографія.
Ага. Юлін чоловік, якого звати Максим, він особисто працював на цьому заводі багато років.
Ну, він і зараз там працює, якщо так можна сказати, да? Тобто він являється їх співробітником.
Да, знає Португаль. Так, знає.
Да, він вчився в університеті в Португалії, він знає португальську, але зараз трошки він Від справ гудзикових відійшов, бо він військовий з 24 лютого.
Да. Да.
Вот, тому цим займаюсь поки сім'я.
Тут теж все гудзики і гудзики, щоб ви розуміли, що це не просто якась там перепродажа трьох гудзиків непонятних. Це все якісно, це все класно. Тут теж щось.
Я ж накупила ще з минулого разу пакетики оці, зрозуміла, зіп-пакети оптом, бо вони, ну, в боксах, хто купляв, ви знаєте, скільки там тих пакетиків, розходяться як сімечки.
А це що?
А це ж у мене стоять напаковані, чекають партія медалек.
Ага, це ви робите ще медальки які.
Да, ще ми робимо медальки, ну це їх називають так медальки, це на горілку, на бутилку клеяться медальки. У нас є виробник горілки український, Старицький, Левицький, у них така гарна бутилка, ми робимо їм медальки.
Це також, щоб ви розуміли ще, от, наприклад, виробнику треба якийсь особливий гудзик. Вони звертаються до Юлі, Юля робить замовлення на заводі в Португалії. Звісно, це не 1000 штук, і не дві, і не три.
Ні, <laughs> це дуже багато тисяч штук.
Ні. Так, тому що, ви розумієте, за один-три гудзика ніхто не буде цим займатися.
Да.
Ось так Юля багато років працює. Я їй запропонувала була для вас зробити, тому що ну, це багато роботи Юля зробила. Оце все вона зібрала для вас бокси різні. Ми зараз їх покажемо. Такий довгий вступ, тому наберіться терпіння, тому що нові глядачі не розуміють, ну, що це таке. Да? От з кожного треба було зібрати, зробити бокси різні. Це такі трохи більші, там ми покажемо трохи менші. Це дуже багато роботи, і у вас є можливість купити ці гудзики, ну, правда, дуже дешево. Тому що ціни на них не дешеві, сам гудзик, він не може бути дешевим, тому що він якісний.
Да. Якщо дівчатка, які вже брали, я знаю, <laughs> що ви мені пишете, що ви мені минулого разу писали, які відгуки, ну це щось просто неймовірне. Тому кому там не ліньки буде, напишіть, будь ласка, у Юлі в коментарі. Це і Юлі буде класно, що більше коментарів, і взагалі іншим дівчатам, які...
Як якість гудзиків тих, хто вже брав, понаписуйте під цим.
Да. Як якість, як кількість, скільки ви вважаєте, ціна була, якби, ну, оправдана, не оправдана.
Та всі приблизно розуміють, скільки коштують гудзики.
Ну, да, тому там ну, напишіть пару приємних слів, я ж кажу, і Юлі класно, і мені знову буде приємно. Або ще раз купляйте, теж буде дуже приємно.
Добре, тепер ми почнемо. В нас буде 4 види боксиків. Спочатку ми покажемо від найдешевших до більш отаких ось ті, що тут стоять уже на підлозі упаковані. Тут трохи дорожчі, ну і тут кількість більша набагато.
Набагато більше.
Так, почнемо ми з оцього боксу, він є класичним. Тут гудзики, ну, які підходять на...
Да, минулого також разу, ну, багато хто писав, що Та такі звичайні, мені там треба звичайні, але знаєте, ну тоді воно ж я собі по бажанню пакувала, але вже зараз думаю, ну, в мене часу було більше. Дивіться, значить, тут у нас просто звичайна класика, абсолютно різних розмірів. Є чорні, є коричневі, є білі.
Натискайте, окремо ніхто, друзі, фоткати не буде, знімати заміри вам, фоткати кожний гудзик ніхто не буде. Я зараз отак от показую, що є, щоб ви розуміли, бо це дуже багато роботи. Це все дуже класний гудзик. Класичний, абсолютно осінньо-зимовий, підходить і на плаття, на сорочки, на пальто, на кардигани, на все, що ви бажаєте. Давайте отак от вам проводжу. Боже, які цікаві, вони всі дуже гарні, всі. Всі якісні, всі красиві. Дивіться, які цікаві. Тут десь загальна кількість яка в цьому боксіку?
Боже, я ж хотіла посчитати, ну я чесно, ну я не знаю. Ну якщо ми будемо брати умовно пакетик, там, тут 10, тут 40, тут, наприклад, 30. Ну, більші, понятно, там якісь залишки були трошки поменше. Ну, тако, я не знаю, 5, ну до 500 штук точно їх тут є.
Ну, до 500 штук гудзиків, і це боксик скільки вартує, оцей класика ми його назвемо.
Назвемо, да, класика, 300 гривень.
300 гривень коштує, от уявіть, оця
300 гривень, дівчат. Да, це такий, ну, звичайний, знаєте, хто там собі ж є, там, щоб у вас були якісь на запас, там, не знаю, чоловіку в брюках змінити, отпаде гудзик.
коробка.
Ну, тобто такі.
Боже, ви бачили колись таке? Боже, яка прелість.
Тут ж такі желізненькі, звичайненькі, на якусь сорочечку, можливо.
Це металеві, метал, метал, метал.
Металеві, да.
Все дуже класна якість. Ці такі, як бублик, пончик. І вони такі рифльоні, бачите, геть як шоколадка.
Боже.
Не лякайся. Так, цей 300 гривень. Знов щось впало.
Це в мене?
<laughs> Я не знаю, барабашка якась. Так, 300 гривень коштує цей бокс, друзі, в описі під відео буде номер телефону Юлі. Пишіть тільки тоді, коли хочете зробити замовлення. От 300 гривень бокс називається класика. Номер телефону вайберу.
Да, Юля все залишить під відео.
Так, наступний.
Так, наступний бокс. Він, дивіться, по розміру такий, як і цей класичний, але, ну, тут якби зовсім, зовсім іншенькі гудзички.
Так. Іншенькі гудзики, вони тут є і кольорові такі більш, і більш такі цікавіші, мабуть, є. От, мені здається, тут трохи більше в цьому лоті.
Ой, можливо, трошки більше, можливо.
Чуть-чуть більше, і металеві є ось.
Ну, зрозумійте, я їх не рахувала, чесно, не рахувала. Якщо комусь попадеться 511 гудзиків, а комусь 489, вибачайте. <laughs>
Зрозуміли. Добре. Ось, отакі от теж є пальтові. Є ось, дивіться, і такого кольору. Всі модні кольори. Теж така більш Юля підібрала осіння гама. Є ось такі грибочки на ніжці.
Грибочки.
Класика в стилі Макс Мара. Да? Теж в стилі Макс Мара, але інший колір. Цей гудзик дуже цікавий.
Це натуральний, до речі, дуже, дуже, в цей раз дуже багато натуральних гудзиків.
Натуральних гудзиків, щоб ви розуміли, що натуральних гудзиків дуже багато. Натуральний цей саме з чого він? З вкрапленням горіху чи чого?
Це урея, це сечовина, як ми говоримо.
Це дуже дорогий гудзик.
Називається матеріал урея, але да, це сечовина, органічний матеріал.
Ви можете погуглити, якщо
Не воняє, дівчата.
не воняє, ні. Вартість цього лоту, зайчики, скільки?
500 гривень.
500 гривень. От уявіть, за 500 гривень оце все. Ой, може, ось які на морську тематику подивіться.
Да.
Я дуже просто обожнюю такі всякі штучки.
Я, знаєте, не хочу, звісно, знаєте, хвалити свій товар сама, але, ну, я просто вам говорю, бо я знаю, ви <laughs> ніколи в житті не купите за таку ціну в магазині фурнітури чи тканин, ви не купите таку кількість гудзиків за таку ціну. Ні.
Так ви навіть якщо, ну якість, це ж не зрівнять.
Ну, в деяких магазинах вже є мої гудзики. Я вже за 12 років я вже не знаю, в кого є мої гудзики.
Дивіться, щоб ви розуміли, настільки це прекрасно. Класика ось така.
Ось дерев'яні, зверху, знизу пластик, зверху дерево.
Дерев'яні, да. Це, ну, друзі, це все дуже круто, тут про кожне можна розказувати. Дивіться, який сорочковий, який він грубенький, на 4 отвори. Це ось який няшка. Всі дуже-дуже гарні. Так, добре. Складаємо. 500 гривень, назвемо його, ну, як ми його назвемо? Цей боксик. Якось підпишу. Боксик номер 2. Номер 1 класичний, номер 2 просто буде.
Угу.
Номер 2 500 гривень. Далі на столі гудзики, такі більш няшні для хлопчиків, для дівчаток, для підлітків. Отакі от більш веселенькі гудзики.
Це так подаруночок, як брошечка.
Це просто подаруночок, висипаємо, роздивляємось. Дивіться, який називається бокс «Гарний настрій» або бокс «Гарний настрій».
Дитячий. <laughs> Добре, хай буде гарний настрій.
Тому що, ну, не тільки дитячий, хтось може собі. Дивіться, які гудзики. Тут вони дуже круті, насправді. Так, щоб отак от. Значить, що тут в нас є? Маки. Маки такі, маки сякі. Це якась Міні-Маус, так?
Це Міні-Маус.
Лав. Потім такі, як сосочка.
Це сосочка.
Це черевик.
Пустушка. Черевик.
Черевик. Просто жовтенькі, ну просто різнокольорові є. Морозиво. Зелене, мабуть, фісташкове. Це котик.
Це мишка.
Це мишка?
Це мишка.
Мишка, мені щось як з хвостиком так наче. Ага, це такі ось є штучки.
Бантики, метелики, ось о котики.
Яблучко. Так.
Ось о котики.
Оце котик.
Оце котики.
Котик і метелик. Дивіться, які дільфінчики.
Дельфінчики.
Це
Домики, будиночки.
будиночки, сердечко зелене.
Цвіточки, квіточки. Такі квіточки, такі квіточки.
Так. Ще є такий черевик, дивіться, коричневий.
Це ще зелений є черевик.
Зелений черевик. Боже, які вони круті всі. Так, це що?
Це Мікі Маус.
Мікі Маус.
Сердечко ось такі теж дуже симпатичні, милі.
Да. Не обов'язково ж дитячий, може хтось захоче собі он з черевичком на плаття пришить. В общем, це бокс «Гарний настрій» коштує 900 гривень, друзі. Тут десь багато теж гудзиків, і вони класні всі такі, якісні, круті, незвичного дизайну.
Да. Так, це ми збираємо. Оп.
Боксиків вистачить всім, не переживайте, бо ви бачите, Юля постаралась. Складала, мабуть, що тижнів два.
Ну, трошки, мабуть, навіть більше.
Трошки більше, да, чим 2 тижні пішло на складання.
Да. Бо така це трошки, ну, така роботка.
Звісно, в кульочки маленькі попакувати. Ти ж не можеш насипати тому жменю, а тому одну штучку.
Так.
Треба ж всім однаково.
Ні, я приблизно однаково, да. Ну, зрозуміло, там плюс-мінус, якби, це все зрозуміло.
Так, і бокс XXL назвемо.
Да.
Отакий він великий, величезний. Тут, мабуть, що більше, ніж 1000 штук, да?
Величезно. Да, 100%.
Хтось може навіть для свого магазину візьме, якщо у вас є якийсь магазин, наприклад, або швейна майстерня. Боже, яка краса, я не знаю, як це все показати. Так, друзі, тут дуже багато, ставитимете на паузу. Так, давай, Юльчика, ну, отак. Зверху я показую. І тепер постараюся отак проводити, щоб більш-менш показати вам, що тут є. Значить, дивіться це. Гудзик Зара вам.
Оці зараз, отож, <laughs> вони не всім, чесно, вони попадаються не всім, тому що їх було буквально в мене штук, можливо, 100. От комусь вони попались, комусь не попались. Ну, знову ж таки, в іншому боксі якийсь інший гудзик лежить.
А там теж буде хороший гудзик, не переживайте.
Да, ну тобто це вже теж, вибачайте, бо їх там, ну, багато гудзиків в мене також просто на залишку.
Тобто оці Зара можуть просто комусь попастись, але цей бокс, ну, тільки із-за цих гудзиків ви не думайте, що вони всі класні.
Да.
А в основному асортимент буде весь.
99% асортименту такий. Можливо, там одна-два пакетика буде не співпадати, тому що там десь залишки, там десь залишки.
Так, боже, дивіться, яка краса, такі. Потім отакі ось. Я отак проводжу, а ви роздивляйтесь.
Боже, це просто шикардос. Люди добрі.
Оце бумага.
З паперовий гудзик такий, типу, пресований.
Угу, пресована, да.
Боже, який красивий малюнок. Такий дуже красивий. Так, це теж щось таке натуральне, мабуть.
Да, це натуральні. Дивіться, це натуральні, це натуральні, це натуральні. Ой, так, на скидку. Це,
Це, мабуть, теж.
ні, це ні, цей натуральний, цей натуральний.
Цей з горіха.
О, це, до речі, Фред Перрі.
Що таке Фред Перрі?
Англійський бренд. Його такі, знаєш, типа як носять оці, як їх називають?
Жакети ото з такими нашитими на ліктях.
Да. Як їх оці кени, не кени? Ото кенбой, типа, чи як, оце люблять цю фірму.
Я поня. Да, натуральний гудзик дуже крутий. Це, ну, просто неймовірно круті. Божечки, чи щепащики які.
Ті такі мосики, да. Оце в мене теж було на залишечках, воно у всіх ці таких боксиках є такі бусинки.
Боже. Дивіться, які красиві. Все шикарне. Так, тут щось цікаве дуже оце.
Да, в кожному пакетику будуть теж залізні, вони теж у всіх різні.
Але кількість і приблизно... Боже, оце сирочок. Дорблю. Так, друзі, дуже шикарно. Натискайте на паузу і повірте, ну ви залишитесь задоволені в будь-якому випадку будь-яким боксом. Звісно, що оцей XXL, ну тут, я не знаю, ви купите, вам його вистачить надовго, якщо ви багато шиєте, якщо ви пробуєте шити, і навіть просто на своїх речах поміняти гудзики, щоб було по-крутому, по-модному, буде класно. Так, скільки вартує оце все багатство?
Це все багатство коштує 1200 гривень.
Супер. І ще акція.
<laughs> Акція, да.
При купівлі двох будь-яких боксів, неважливо, там за 500 гривень, за 300, чи, наприклад, дитячий візьмете XL, доставка буде нової почти вам в подарунок.
Да. Все, якщо 1, 2, 3, 4 бокса купляєте, буде вам доставочка. А, да, від двох, бо щось я вже таке сказала, від двох боксів доставочку зроблю за свій рахунок.
Від двох, да.
Бо ще ж нова почта підняла тариф оце.
Да, коробочки, це все Юля пакує, це все вона вже для вас зробила. Все буде упаковано чотенько.
Да.
Тобто берете від двох, наприклад, там, неважливо, 2 чи 3 чи 4, буде доставка в подарунок.
Неважливо, які, да.
Ну, а якщо берете тільки один, то самі заплатите за доставку.
Ну, да.
Да.
І дівчата там теж, хто питав, ну це так, це тільки я кажу, Юля так, мабуть, не цей во, бо у мене просто в будинку є відділення Укрпошти, прям в будинку. І якби, ну, мені немає проблеми зайти, там у нас, в принципі, немає людей.
Тобто ти можеш вислати і Укрпоштою, і новою поштою.
Я можу вислати Укрпоштою кому там треба.
Добре.
Ну, звичайно, <laughs> новою поштою це все рівно, як сказати, зручніше, але кому там, можливо, дівчатка десь живуть подалі, да, від обласних центрів, тому якби, да.
Все, ти молодець. Ти мій герой.
У мене Укрпошта просто в будинку, і вона ще така, знаєте, не загажена там всякими чергами і так далі.
<laughs> Добре.
Тому можу відправити і Укрпоштою. Так що, ну, якщо там комусь треба буде.
Дякуємо тобі, Юля.
Друзі, ну що, ми зняли для вас відео, номер телефону Юлі, не мій, а відразу Юлі будете писати в описі під відео. Вказуйте, який саме бокс вас цікавить. Як ми вже сказали, класика, номер 2, гарний настрій, такий, як Юля назвала його, дитячий, і XXL. 4 всього є варіанти. Пишіть, будь ласочка, і купуйте якісно. Все, бувайте здорові, вам всім гарного настрою, цьомки-бомки, всім пока!
Пока.